Сьогодні Міжнародний день захисту дітей. Україна почала відзначати його з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, приєднавшись до Конвенції О О Н про права дитини. Нині це не лише веселе свято для малечі, а й нагадування суспільству про необхідність захищати права дітей. Катерина Бенько про наше майбутнє.
Посміхається ясне сонечко до нас. Ми уже не малюки, майже перший клас.
Скоро він піде до школи і стане майже дорослим. Луці шість років. Він життєрадісна та творча дитина. Любить малювати та бавитися конструктором.
У меня лего, я из лего строю человечков.
Старший брат Луки Ваня веселий, активний та не по-дитячому розумний. Хлопчикові всього одинадцять, але він вже знає, ким хоче стати в майбутньому.
Телеведучим. У мене там є один е, кумір е, Олексій Суханов. Я, е, ну, як він, е, мечтаю стати телеведучим, там, вести таку ж програму, ну, не таку ж або іншу якусь.
Ваня та Лука професійно займаються теквондо. Відвідують тренування три рази на тиждень. Лише цього року Ваня виграв дві золотих і сім срібних медалей у цьому виді спорту. Ще одне захоплення братів – малювання. Вони показують свої останні витвори. А от мама Сніжана зізнається, у вихованні дітей головне – власний приклад.
Они чему-то учатся у меня, я чему-то учусь у них. А, В основном я их воспитываю на своих жизненных примерах, чтобы объяснить им, э, где я совершала ошибки, чтобы они, и уберечь их, чтобы они не совершали. Я хочу всегда быть другом, я хочу знать, что происходит в их жизни.
День захисту дітей у родині Сніжани відзначають. На думку мами двох хлопчиків, цей день в першу чергу нагадування про права дітей.
Когда вот у меня старший спрашивал по поводу этого дня, то я больше говорю о том, что это день э, напоминания взрослых больше о правах детей, что у вас есть права, с- ну, да, вы, и вы должны о них заявлять, дети, что там у меня есть право на то, там, на отдых, право на образование.
Юрій Ліфансе – голова спільноти, що опікується захистом дітей. На його думку, малеча – найбільш вразлива категорія населення. Не у всіх в Україні є навіть можливість вільно навчатися.
В Києві, в Україні діє велика програма з допомоги дітям. Є школи миру, в яких діти навчаються. Дуже важлива діяльність спільноти пов'язана з піклуванням про дітей ромів, які, на жаль, дуже часто не можуть навіть навчатися. Від кожного залежить, яке майбутнє буде у дітей, тому що кожен може щось зробити для дитини, яку він бачить біля себе, тим паче для дитини, яка живе в його родині.
Катерина Бенько, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».